Ну, як на мене, ця форум про оборонні індустрії більше мав такого піарівського характеру.
Те, що Ваня каже, да?
Да, тому що розміщення виробництва для України в іноземних країнах – це одна історія. Але інтерес цих країн, чому вони мають цим займатися, це ринки озброєння в тому числі. Це наші технології, наприклад. Те, що дешево, і те, що масово можна робити. І це оборонні замовлення, великі оборонні замовлення. Хто буде це все фінансувати? В Україні грошей немає, відповідно, це така історія трьохсторонньої співпраці. Має бути великий інвестор або той, хто вкладає гроші, або кредитує. Має бути територія, де відбувається виробництво, і споживач, тобто ми або треті країни. Це виробництво не лише для нас буде, так?
Ну так, да.
Ми основний споживач, але не тільки для нас.
Да, нас націлюється.
Тому ми бачили там багато африканців, які також розглядають цю історію. Російські компанії, які раніше були монополістом на африканському ринку, вони зараз не можуть забезпечити навіть ті контракти, які підписані на 23-24 роки. Вони вже в них простої, вже не настільки платяться, а потреби є і в зенітках, і в ПЗРК, і в літаках, і основне вертольот. Україна має певну історію вертольотного будівництва.
Так, да.
Наші вертольоти всі зацікавлені, в тому числі і пілоти. Після війни очевидно, що наші бойові пілоти можуть стати дуже востребованими для миротворчих місій, а також як консультанти, там, радники в африканських країнах. Це отака довга історія. Це не про завтра, це про післязавтра.
Ну так.
<clears throat> З точки зору отримання озброєння зараз, я, скажімо так, не надто переймаюся стосовно того, що в один день нам просто все перекриють. Не перекриють.
Здається, дуже хвилює.
Історично є певні процеси, які запущені. Є глобальне протистояння Заходу і Росії.
Наприклад.
Так, є сили на Заході, які вважають, що можна все переграти і повернутися до моменту початку війни. Зробити все, як до війни було.
Маєш на увазі 14, 22 рік, вторгнення, да, саме до цього моменту.
Так, вторгнення. Вони вважають, що є для цього ресурс, що от взяли, перегорнули, забули, перезапустили, повернулися до старого довоєнного часу. Насправді і війна, до того ковіда, а потім війна, вони були проявами нездатності світової світосистеми врегульовувати кризи. Криза стала піком загострення протиріч цієї системи. Так, як було раніше, вже не буде в будь-якому разі.
Зберегти статус-кво не вдасться в будь-якому разі. Тому будь-яка заморозка, будь-яке призупинення або зменшення інтенсивності надання Україні зброї – це буде тимчасового характеру. Уявімо собі, приходить Трамп до влади, а Трамп мислить мазками, його команда мислить мазками. От давайте великим мазком перезапустимо відносини з Росією, він стикається з тим, що він не може зробити, це було з Північною Кореєю, і розвертається на 180 градусів назад.
Побігли в іншу сторону, да?
І біжить в іншу сторону. І, наприклад, дає нам ракети великої дальності.
А потім не дає.
А потім не дає. Ну, тут оце трампізм. Тобто він з одного боку не прорахований, а з іншого боку він ось такий. Для його рейтингу особисто зміна на 180% його позицій не впливає на його особистий рейтинг. Це оце феномен популізму, в тому числі трампізму, як американського варіанту цього популізму. Тому я не надто переймаюся, що нам щось припинять однозначно, що все зупиниться. Нічого не зупиниться.
Я дуже перепрошую, тим паче, що американці ж за Трампа, вони ж перші там дрючили Європу. Та що це ви там з цим?
Ну, да,
Так, ви
Де?
так.
здаєте Україну,
А що, ні, а що це ви там?
Так.
кричали трампісти.
Навіть 2% немає.
Да.
У Іспанії, здається, було 0,9% цього на військову.
Німеччина один там єлі-єлі.
Да, там, а як так, да?
Історія першого приходу Трампа – це критика своїх партнерів по НАТО, що ви не вкладаєтесь в власне озброєння.
Да, що там?
Ви не платите за оборону, що все сплатять Сполучені Штати.
Да, і що Путін прийде.
Це теж історія трампізму. Тому я в цьому плані я не надто переймаюся. Єдине, що є завищені очікування. У нас завищені очікування.
У кого? У нас. Ага.
І у росіян.
Є оце і росіян від того, що припиниться, а у нас від того, що будуть давати.
І у росіян.
Так? І от відсутність якогось стратегічного мислення з точки зору, так, з точки зору того, що треба акумулювати для, можливо, не найкращих часів, а не все проїсти, прокрасти і вистріляти.
На перетині ми знаходимося.
От оце величезна проблема, як на мене. Тобто мислення того, що буде все як в кращі часи на піках підтримки, і воно, така динаміка буде зберігатися, вона все ж таки десь там залишається на банках. Хоча вони прекрасно мають розуміти, що можуть бути етапи, коли ми зіткнемося з протидією виділення коштів, що у нас може бути в певному періоді, може бути складні відносини з новою адміністрацією в Білому домі, що поки ми вирівняємо ці відносини, поки Трамп зіштовхнеться з внутрішньою кризою, пройде деякий час, це місяць, півтора, два, три. І за цей час ми маємо не втратити фронт. Я вважаю, що під час наступний етап війни ми можемо зіткнутися з новими піками. Можливо, ми навіть пік війни ще не пройшли. І фронт може рухатися. І тому в цій ситуації, я думаю, що наше завдання прораховувати такі можливості зниження інтенсивності підтримки і акумулювати ресурс, внутрішній і зовнішній ресурс, щоб потім ним скористатися. Наростити цей жирок.
Як? Чим?
Ну і не втрачати здоровий глузд, коли кажуть, немає допомоги. Все, там всі впали, да,
Паніка, все пропало.
Ні,
О,
все, все.
зараз це дуже поширено.
і давай, і пішли ломи, пішли критикувати всіх наших партнерів, ломаючи всі можливі схеми, переходячи всі можливі.
Да. Вони тільки там домовляються, а наші вже починають їх рубати, що в капусту.
Причому це відбувається як? Спочатку йдуть в наші гарячі голови, корисні ідіоти, розганяються російськими ІПСО, виходить на англомовні ресурси проросійські, умовно кажучи, а потім підхоплюється мейнстрімною пресою. Все, ми маємо скандал на рівному місці. Хоча можна було б його уникати.